І так, друзі, це більш класичний варіант юатаківської куртки. У нас є дуже такі сучасні, розвинені саме куртки з сучасним крієм, але також в нас є більш класичні куртки. Це куртка по типу британської куртки, яка раніше ви могли її бачити у кольорі MTP. Це в нас вже у кольорі Multicam Original з дуже якісною тканиною. Ця тканина має водовідштовхувальне покриття, тобто вона працює майже як софтшел, і також вона максимально міцна і не світиться у приладах нічного бачення, що досить важливо. Також вона у нас посилена кордурою на ліктях і в нижній частині цієї куртки, має досить велику кількість кишень. Наприклад, в нас є ось ці дві основні кишені. Верхня кишеня в нас виконана з додатковою кишенею всередині, і при цьому всьому тут ще, як ви бачите, є сітка, і ця сітка, вона заходить в саму середину куртки, і при необхідності, якщо вам, наприклад, стало жарко, то ви можете повідкривати ось ці кишені і також повідкривати вентиляцію під рукавом і досить швидко висохнути і провітритись. Нижня кишеня в нас трохи по-іншому зроблена. Тут в нас фліс, це для того, щоб було зручно гріти руки взагалі в цій кишені. Також, що стосовно приладів нічного бачення, в нас тут всі велкро, тобто всі ці ліпучки, вони спеціально перекриті ось такими патчами. Це саме для того, щоб не світитися у приладах нічного бачення, тому що велкро, вона ж ліпучка, вона досить сильно світиться. І ми перекриваємо саме тканину, яка не світиться. Також в нас є кишені на рукавах. Якщо ми поглянемо всередину куртки, то крім того, що тут все досить якісно виконано з якісних матеріалів, як, наприклад, у нас блискавка від японської фірми YKK, в нас оригінальна кордура, також все прошито німецькими армонованими нитками. Всередині ми побачимо, що в нас тут є додаткова фліска, яку ви можете відстібнути за необхідністю або пристібнути назад. І це не якась мінімальна просто утеплююча фліска, це повноцінна фліска від UATAC, яку можна використовувати прям як повноцінну таку куртку. Тут є і кишені, також сіткою всередині для того, щоб провітрюватися, повна фурнітура для того, щоб зменшувати об'єм знизу. Це досить доречно, коли ви використовуєте ваші речі разом з якимось обладнанням по типу там РПС чи варбелтів. І також ви бачите ось тут сітку, це саме та сітка, яка, коли ви відкриваєте кишеню, вона працює вже як вентиляція. Також є маленькі кишені ось тут от знизу, це вже на самій куртці. І що досить круто, це те, що ви можете використовувати це все окремо. Якщо вам потрібна просто демісезонна куртка, але потеплена, ви можете використовувати і